Доброго дня, шановні. От маємо вам на показ Гольф три. дев'яносто шостий рік, кінець дев'яносто шостого року. Це вже перехідна версія йде. Гольф три бензин, один і вісім двигатель на газу. Це у нас заказав клієнт з Києва. З самого Києва, з міста Буча. Гольфік такого зеленого перламутрового кольору. Ну, такий трошечки на вид не помитий, грязний, бо тільки нас з дороги приїхали, клієнт зразу приїхав забрати. Що ми бачимо на ньому? На ньому резина. Резина чотирнадцять, в такому ще стані нормальному, в принципі, на сезон людині хватить. По салончику. Салончик чистий, ухожений, тобто не затертий. Все, це подгончик ми сняли, щоб ви не думали. Електрика на задні шиби, колоночки знизу, зверху. От у нас переднє пасажирське сидіння, бардачок, опять же. В общем, в машинці йде повністю електропакет. Тобто на всі чотири шиби електричні, плюс зеркала також електричні. Штатна магнітола, кондиціонер, не клімат, а кондиціонер працюючий, гарно працює, причому холодить. Газ третє покоління, тобто от кнопочка, повний, повний бак газу нам міга, горить, закінчується, мігає, переключається на бензин. Далі, я казав, двигатель один і вісім, дуже мощний для цієї машинки. Розхід газу виходить на ній десять літрів, ми так визначились, це ми по трасі йшли, ну, йшли, причому гарно, ми йшли сто шістдесят сто п'ятдесят не менше. Ось пробіг є двісті тридцять одна тисяча, це з тим, що ми вже проїхали за дві з половиною тисячі, поки пригнали клієнту. Ейрбеки стоять, п'ятиступочка, от, люстерка в цьому є, все є. Ну, машину потрібно помити з дороги, так як ми проїхали як не як дві з половиною тисячі на ній, то машинка чуть-чуть грязна. А так, доволі гарний стан неї. По ходові декілька нюансів є, там підстукає шарова. І по кузову, зараз покажу в одному місці. Ось потрібно крило затерти і прикрасити. Ну, як така, на такі гроші машина того коштує. Так що дивіться, читайте відгуки, дзвоніть. До побачення. З вами був перегонщик Іван та Мирослав.